New missions. Enemy threat is high, so expect contact.
А, вже сіли. Віталик, щас.
На квадрик?
Да-да-да, щас будуть гасити.
От сука.
Ще вони туди поїхали. Я думав, зараз до нас би.
Ну, походу, да, потому що.
Десь.
Сюда.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
<laughs> Ха-ха-ха, це хлопаки прокаталися. Неудачно.
Ти бачив, як, як я їм на спину заліз?
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Ой, блін.
Бачив чи не бачив? Це тільки я так вмію.
Та бачу, щось там. Перетрусили, блядь, всі. О, рюкзаки. Де ти, де ти, де ти, де ти, де ти, де ти, де ти? От, блядь. Хтось там захопив.
Ну на вже, на, на, так уж и быть.
Це це ти? Да. <laughs> Перекосили, блядь.
Ото ж нефіг мене було, блін, забирати на плечі.
Ага. А я...
Та.
Так. Парки що?
Так, на ангарі нам, на ангарі нам нічого робити, да?
Погнали жабу брати та вже. Їхати далі. Чи ось оцю.
Що ти, курва? На, блядь. Ось що, е.
Weapon here. Custom weapon here.
Спасибо, блядь. Пішов нахер.
<laughs>
Спасибо, конечно. Так, що ми робимо, Толянчик?
Щас, да, машину беру ось та десь, не знаю, чи до магазина, чи на піски.
Машину?
Блядь, вже на міст повилазили. Злазьте. Що, до магазина?
Да, поїхала до магазина сюди ближче.
<clears throat>
Я думаю, там драка по-любому должна быть сейчас.
All Ultra, we're tracking a heavily armored target with a weapons case.
Джиггернаут, об'їжджай, бо зараз нас вирубе.
Marking their location on your tac map now. Advise, an enemy armored commander is approaching your location.
Поки нікого не бачу ні на магазині, ні на здоровому будинку.
Люди, да-да-да-да-да-да.
Воно людина, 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 розвертайся.
Та ні, ну ми вискакуємо.
Все, летить, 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 летить.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Мій рюкзачок.
Подивись, там ще в магазині, Віталик. Наших вальнули. Броніка немає тут? Тут двойного.
Єсть.
Так, Віталик, давай, давай, давай.
Наших вальнули обох.
Одного.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Міна, міна, ось, ось, він внизу. Бронік мій. Ой, блядь.
Ultra One, a squad mate is down.
Ай, ёб твою мать.
You are taking effective fire.
You're not gonna die. I got you.
Всі живі?
Пока да.
Let's get you out of this shite.
Може.
Так, трьох убили чи двох?
Двох.
Значить, ще десь один. Треба на вулицю вибігти зараз, срочно подивитися, щоб того не піднімав.
А того. Угу. Пізно, блядь, вже підняв.
Сука. А немає ні БСПшки, нічого в тебе.
Немає. Сука.
Ultra One, activity is increasing near your location.
І не базариш ніде.
Stay alert.
Цитадель <clears throat> не видно. Блядь.
Так, а де ж вони могли с'їбатися? Ну, по-бистрому тільки сюди от ходить.
В це здання зайду на.
Оно, Полянчик, оно, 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 оно.
Де?
Оно, дивись.
Ще раз. А, на край.
Ось сюди дав мені, блядь. Пизда тобі, сука.
Це твоя.
Петух, блядь.
Це була твоя помилка.
Він стри... Він стріляв по мені, під... підарасина, блядь.
Так, я не бачу.
Щас я йому дам, підару.
А, лежить воно.
Moving.
Бачу, бачу.
Щас ти, щас ти достріляєшся, залупа, блядь.
Ultra One, a squad mate is down.
Ззаді, ззаді, Толянчик, ззаді мене, ззаді мене, блядь.
You are taking effective fire.
Добили того ззаді. Я цього щас валить побіжу.
Оно, отам, отам.
All Ultra be advised, killing operators will mark you as a
Є.
Лежить.
bounty target.
Да.
Дай, дай, йому, дай йому, блядь, насру на голову, підожди. Де він, сука?
Снайперка. Снайперка лежить, якщо надо.
От сука, блядь. Петух. Гамбурзький.
То ти підтерся хоч чи ні?
У мене броні немає. Є броня?
Пластини є. <clears throat> Іди, іди трохи. Віталик. Не.
Взяв.
Так, а того почистили вже?
Як хтось їде, їде, їде десь. Машина тільки що їхала десь. Ось отут щось. Захвачують З Р К хтось.
Угу.
Ну, мені б, конечно, надо купити би э, этот, скажи.
Саморез?
Ну, в мене этот, пістолет есть.
<clears throat> У мене тільки саморез один. Так, боти побігли.
Оно, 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 оно побіг. Людина побіг.
Добрий день, Серега.
А, то боти. То боти?
Ну, по мосту наче боти бігли.
Боти, да, боти. Бо сказала бойця противника. Не видно, сука.
Що це було?
Не бач нікого?
Ну, цей З Р К, він, звісно, включений був. Вроді би до того, як. О, воно, воно полетів.
Де? Де, де, де?
Отуда, туди, туди, до моста. Погнали, погнали. Один полетів, бачив одного точно. До магазина чи до цього здання, поняв.
Угу.
Оно, оно. А, то эти, то эти, як їх?
Мародьори.
Е, с- мародьори, да.
Ні, ну цей десь сюди погнав.
Ultra One, commence search and rescue for missing operators in the area.
Оно, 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 оно. Толянчик, оно на горі. На горі отам, на горі.
Last known locations are marked on your T A C map.
Отам. Давай попід горою оббігаємо.
На, на, ска- на скалі чи де? Ні, ні, коло мене чат робить, Віталій, коло мене в магазині.
Да-да-да, да-да, да, да. Так і там. Хтось стріляв тільки що. Блядь, це цей дебіл стріляв по, по мародьору, блядь. Тосік десь бігає. Таке як лазе, лазе по этому, по, скажи, по драбині десь.
Блядь, ну ко...
Не бачиш?
На горі звалив. Ні, тут я не бачу.
Ultra One, the scavenger is E K I A.
Добігався.
Secure any equipment you need.
Так, тепер треба вилазити наверх і добивати тих остальних.
Ну той, що на цьому, на скалі, я його звалив, звісно, але. Воно світить, Віталик, на згори.
Ultra One, a squad mate is down.
Ау, ау, да.
You are taking effective fire.
Да. Щас я. Сука, блядь, доб'є, наверно, підар.
Ні, ні, не доб'є.
Don't worry, I got it.
Вони на горі, там двоє їх.
Двоє там?
Да. Щас я.
А що це? Е, з другої сторони нас вже штурмують. Блять, короче, ого, там двоє. Блять. З обох сторін надо.
А де ж?
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Де те?
Я внизу. Блядь, їх.
А де нас з другої сторони штурмують?
Ззаді, ззаді. Блять. Короче, надо обходити, бо це ми зараз тут будемо сидіти, нам. с-
Е, так, де обходимо? Через низ обходимо чи як?
Обходимо, наверное, із, із цієї, блядь, із цієї сторони за... Ззаді, бо тут нас, наверное, видно буде.
Оно стоять, оно, дивися.
О, Ей, з поїзда, з поїзда, на поїзді.
Ось, о, ось о, з поїзда, з поїзда стрибнули.
Блядь, ще на поїзді, їб твою.
Він спригнув чи ні?
Да-да-да, спригнув, я бачив.
Не бачу де, блядь.
Ну вони ща, вони щас їбашитимуть зверху по ньому.
Медекс, привіт.
Ай, ось ось ззаді. На горі, на горі, на горі. На горі, на етому, на здоровому будинку.
Так, надо уйобувати сюди. Віталік, виходь сюди.
Давай будинок великий, великий будинок штурмуємо. Там він один сидів.
Побігли. Побігли, побігли. Я по, я по драбині буду пробувати.
Навприсідки. Ні-ні, давай удвох, удвох.
Ultra One, a squad mate is down.
Блядь, уже когось йобнули.
You are taking effective fire.
Він наверху їбаше десь.
На крыше, на крыше.
Хтось їбаше, каже, на криші, блядь.
Та це це Ром, Романішно.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Потихеньку, потихеньку так і ліземо.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Потихеньку, Толянчик, потихеньку. О, він стріляє, стріляє, стріляє. Отак. Хай стріляє, щоб не його не той. Так, потихеньку, потихеньку, щас, стой, стой. А тепер, щас, підожди, він стрельне. Давай, раз, два, три, пішли.
Ultra One, a squad mate is down.
Сука.
You are taking effective fire.
Ось лежать удвох, Толянчик, їбаш їх, їбаш. Їбаш.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Їбаш, їбаш, їбаш іще, їбаш.
Ultra One, kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
Підніми мене, підніми, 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 блядь, не вспів, сука.
Блять. <clears throat> Рашня, да?
Не знаю, ну хтось лізе до нас.
Да, да.
А, це розовий до нас лізе.
Так, чистим і бігом нашу піднімати.
Ultra One, you have a squad member bleeding out. They need a revive.
Help me.
Та йди нахуй. Толянчик, в мене немає самореанімації.
На, на, в мене своє, кидаю. Дві штуки бери. Так, я погнав по нашого. Так, ті. На горі не видно?
Вони їх, мабуть, зігнали, блядь. Немає того самого. Я бронік на всякий случай возьму нашому.
Візьми.
Немає ніде, скажи мені, е, б, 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 замінірувати вход.
У мене немає, я не знаю.
Оно, Толянчик, оно, оно, оно. Оно на этому.
На мосту.
Да.
Я піднімаю нашу.
Izzy, I got you.
Отам ще один, отам воно.
Ну, щас я підніму і будемо штурмувати. Він на мосту чи під мостом?
Отам.
Віталик, на мосту чи під? А, воно біжить.
Я одного йобнув, один ще внизу.
Ultra One, enemy threat is moderate in the A O.
Ти бачиш, не бачиш його?
Бачу, бачу внизу.
Де?
Ось за цим.
Я спригнув. Я зліва обходжу.
Ultra One, killing operators will put a contract on your
Все, я вальнув його.
Готов?
head.
Да.
Engage at your discretion.
Ну все, заебись.
Бомж.
Бомж?
Да. Так, це боти так стріляють гарно. Да. Так, а де тих?
Да.
Що ти валив, де вони? А, це?
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Єбать ми красавчики.
Та подожди, ще не, ігру не догуляли.
Це мені нравиться такий, такий двіж мені нравиться.
Як все, як все злажено, то й да. Як ти слухаєш мене, то все нормально.
Be advised, enemy operators secured a weapons case.
От я маму твою люблю, як ти кажеш такі слова.
Locations are marked on your T A C map.
Так.
Один лежить, чуєш? Значить, ще якась петушатня єсть.
Блядь, ну це ці.
Чуєш?
Це ці, що. Ну, а, да, це ці, що на горі були. <clears throat>
Один ще десь є їхній, по-любому.
Ні, може він руки кинув, а нам же ж не показує.
Нем... Опа, опа, на этому, на е, поліцайки.
А, це ящик, да? Погнали.
Не бачу, десь стріляє, падла. Десь з другої, ні. О, ні, ні, Толянчик, з другої сторони.
Скуда?
Оно. Бачиш, аж хер зна де.
Аж, аж тут, аж там?
Побачив, де жовта мітка? Да.
Ні, дивись, ящик б'є, то побі... побігли той ящика валить. Вітал. Побігли. Ось на вертольоті хто летить?
Підожди.
Люди? Чи ні?
Ні.
Блін, ви біжите чи ні?
Ёб вашу мать. Та підожди, ось от дебіли, блядь.
Що?
Да, Мегадекс, да. Блять, що ти їм там відмічаєш?
Ultra One, actual.
Так, підожди,
An enemy SAM site is
Ви породите, то то я.
підожди, підожди, надо, надо плашок купити, в мене немає плашок,
online in your area. Close air is
Вже З Р К,
блядь.
unavailable at this time.
блядь, включили. Давай резче.
Е...
Пішли в магазин, чи що ти там, блядь, ділитесь? А воно стріляє вже по мені.
Де? І звідкиля?
Ну, там, де ти відмічав десь.
Це такого петуха б не гріх би й наказати.
Щас Мегадекс дограємо, тоді цього. Диви, ящик бігає собі спокійно.
Так, що мені тут можна?
Там зараз по-любому буде движуха.
Що мені можна викинути? У мене скільки броні, маловато, треба трошки.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Так, короче. Погнали, блядь.
Біжимо, біжимо.
Ось і КамАЗ уже якийсь їде, блядь.
Де?
То боти, то боти. Все, побігли за, за ящиком, блядь.
Боти?
Ящик уже.
Побігли.
Та він вже поїхав, блядь, десь нахуй. Поки ви.
Так треба, треба йобнуть тоді КамАЗ чи що?
Він на машині, блядь.
Він, значить, на... А в нас машина ось. О.
Ну, блядь, та в сраку вже його. Або, або побігли.
Чого?
Бо, блядь, треба було двигатися тоді, нахуй.
Побігли, він на евакуацію їде. Ну, блядь, ну що ж зробиш уже?
Щось там, блядь, мучилися стояли, хуй зна що.
Бля, я свій автомат викинув, прикинь, сука.
Зараз кощей, блядь, спуститься.
Ні, ні, він на евакуацію біжить. А взагалі ні, воно, блядь, не пойми що.
Це ще розового, блядь. Вуйка, блядь, давай.
Він, е, він, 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 поїхали.
Блядь, бензину.
Він сто відсотків їде ось сюди.
Бензину мало, блядь. По дорозі ще є машина якась.
Taking effective fire!
Коротше, зараз на цю сідаємо і перескакуємо і їдемо далі. На другу жабу.
Він на евакуацію пиздує на ту.
Та я бачу. Пересідаємо на другу жабу і.
Ultra One, actual. High winds are increasing in the A O.
А, це та людська, блядь.
To an extract point before radiation spreads. Ultra One, actual. Advise you Equip your gas mask in this area, but keep your time on target limited.
Він З Р К включа чи що? Да-да-да-да-да-да-да-да-да. Доганяй його.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Воно бігають уже.
Не бачу.
Ось, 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 двоє.
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Все є.
Ідіть, скотина.
Затоптали.
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your position.
Ящика не брать тільки, блядь. Хто візьме, то хай тоді <laughs> сидить з ним. Так. А, е, евакуацію хтось визвав вже ж. Побігли, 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 побігли. Воно. А, це бот. Не бот.
Це третій, наверно, тут є.
Він вже буде ховатися.
А немає ні в кого портативного, воно машина стоїть, дивись.
Ага.
Нема, Толянчик?
На криші може бути. А ти злет...
А тут немає этого.
А ти, а ти злетіли, блядь. Хай, хай, хай літають.
Да, ті підараси злетіли. Я включу зараз бебку. Дивися за мною, щоб не йобнули.
Actual to Ultra One, U A V is in orbit over your location.
Немає. Щас вернуться до ящика, може, він там піднімає тих.
Побігла.
Поки не видно, конечно. Блядь, ну хто же ж визвав? Де воно сидить?
Може, в нього этот, невидимка?
Невидимка, може бути.
Ну, потому що на ящику нема нікого. Ні, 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 ось лежить. Толянчик лежить отут ось, блядь.
А, є?
Ultra One, be advised, enemy operators are near. Ultra One, a squad mate is down.
Блядь, добив, добив мене, сука.
You are taking effective fire.
Доганяй бистріше.
Де, де він, де він, де він?
Він, він за цією молотілкою, блядь, за одів броню.
Заб... Забито.
All Ultra, be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
Блядь, бігом підніматися, бо зараз як хтось прибіжить на цю. Блядь.
Ultra One, actual. Radiation is spreading through the area.
Та тікай.
Advise moving to an extract point.
Я не пойму, блядь, де мій, сука, рюкзак дівся.
Який великий?
Да.
Ну він тебе забрав його, значить. Я, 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 я в нього забрав тільки що. Блядь, нема.
Хто це їбаше по нам?
Нема маленького, що поміняти, я тобі скину його.
Е, середній є ось.
Ось я зараз заб... Блядь. Де вони нахуй? Де ти середній? Ось я взяв.
Ось.
Бери, бери. А, подожди. Забирай. Так.
Забери, чи в тебе є е, это?
Радіація коло нас. Давай десь на другу машину чи що?
Так, що у нас з броньою? У мене є е, ящик. Кидаю броню і валимо, броню і валимо отсюда.
Armor here.
Давай брать, е, що, електричку?
Машину. Ось. о- Ні, ось о, давай. А, тут машина є. Давай ось цю.
Електричка бистріша.
А, давай, давай, давай. Тільки не на цю, давай наліво, ось тут.
Де?
Назад, назад, назад. Об- Об'їжджай зліва. На Рохан їдь туди, понял?
Та ёб твою мать, на Рохан?
Да. Наліво, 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 наліво. От туди, давай, давай, давай. Давай сюди на заправку.
One, that area is negative for extraction.
Якщо доїдеш, блядь.
Move to an alternate extract point.
Та я думаю, що доїду.
Ще сім минут.
Ultra One, enemy threat appears low in this area. Ultra One, enemy threat is moderate in the A O. Ultra One, U A V is bingo fuel and R T B.
Tankstelle.
Ось люди.
Ау, Толянчик.
One, squad mate is down.
Сука.
You are taking effective fire.
Тікай, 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 ну і нахер, тікай.
Und den haben wir dort.
Їх, їх троє, блядь. Залазь наверх, нахуй. Воно вони катаються.
Oben am Dach, oben am Dach ist er von der Tankstelle.
Bleib stehen. Oben am Dach ist er.
Ja.
Пиз, пиздять, що ти наверху.
Та я чую.
Воно.
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Da ja nicht auf hier.
Катаються машиною, блядь. Лізе, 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 лізе. Єбаш.
Тихо, тихо, Віталій, не.
Du hast dich nicht erwischt.
З машини, встав, встав з машини, блядь.
Ultra One, your squad is separated. Get them stick together.
Uh, da stirbt noch wer anderer hinter mir. Uh, da ist noch wer am Berg oben. Uh, da ist noch wer am Berg oben.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
Єбаш, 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 єбаш.
Ultra One, kill confirmed. One more will put a contract on your head.
І ще один.
Fuck, ich hab keinen Mund mehr.
Ich kann da mal einen Bock schmeißen. Ist da jetzt noch ein Dach oben?
Nix.
Ja, da ist noch ein Dach oben.
Щас я, блядь, руки кину. А, не кину ніхуя. Оно. Він щось кинув наверх тобі.
Ultra One, you've got a downed squad member requesting a revive.
А ну дивися на- біля мене, дивися, немає? Блядь, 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 піднімайся.
Тихо, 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 тихо.
Da sniped aber noch einer von da oben.
Піднімайся.
Habe ich einmal gestunt jetzt am Dach.
Броню одінь. Біжи до своїх, до них, до них біжи, до них біжи, він підніма, наверно. Лізе.
Та піздець. Тихо, тихо, тихо.
Блядь.
Ultra One, a platoon of operators is in your area.
Піздець, я хуєю, блядь.
Den am Dach habe ich.
Mhm.
Ой, блядь.
Ну нічого, ми і так наєбашили, блядь. Ми просто не бачили їх, сука, їбать.
Na, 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 ich will den nicht wegführen.
Ой, блядь.
Nice, nice game.
Wo ist denn unser vierter eigentlich?
Біжи.
Den hebt er schon gerade auf.
Okay, gut.
Ich fahre nochmal zur Tanke rein. Achso, das ist das zweite Auto ist eh.
Я, а я п'ятьох в'їбав.
War, nehmt auf jeden Fall das zweite Auto mit.
У мене дев'ять.